Якщо вас бісить система англійських дієслів, ви у правильному місці, у правильний час. Тому що саме сьогодні я хочу допомогти вам розібратися з системою часів англійських дієслів. І це буде легко, просто, але ж дослухайте до кінця і виконайте вправу, яку я вам запропоную. Ми на каналі Mir English, де ми говоримо про англійський просто, легко, зрозуміло. Я вас здивую, коли скажу, що в англійській мові всього три часи. Так, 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 як і в українській. Present – теперішній, Past – минулий і Future – майбутній час. Все так, як і в українській мові. Звідки ж стільки складностей? А ось від цих чотирьох груп. Ви бачите їх зараз на екрані. Це група Simple, Continuous, Perfect and Perfect Continuous. Для чого вони? Сьогодні саме ми і розбираємося. Ці групи додають нам відтінки значення англійських дієслів. І це відбувається завдяки невеличким словам-маркерам, які ми вживаємо в англійській мові. Ну, що це слова-маркери? Ви їх дуже добре знаєте. Uh, today, yesterday, tomorrow, every day, just, since і так далі. Давайте подивимося, як ці слова допомагають нам показати нюанси значення дієслів у кожній групі. Починаємо з вами з найпростішого. Група так і називається Simple – простий. Група Simple показує нам дію як факт, який відбувається завжди, який відбувався у минулому або відбудеться у майбутньому. І слова-маркери нам в цьому допомагають. Для того, щоб нам легше було сприймати зміну значень дієслова, я взяла просте українське словосполучення to cook борщ. І так, дивимося, як це словосполучення змінюється за часами англійських дієслів. I cook борщ every Sunday. Я готую борщ кожну неділю. I cooked борщ yesterday. I will cook борщ tomorrow. Бачите, ці невеличкі слова-маркери допомагають нам зрозуміти значення кожної, кожного часу. Let's move on. В українській мові ми маємо е, такі слова. Готую – приготував. Читаю – прочитав. А, пишу – написав. У чому різниця в цих словах? Перша, перші слова показують нам на процес. Готую, читаю, пишу, що роблю. А друга група слов показує нам, що дія завершена. Приготував, написав, прочитав. Розумієте? Саме для цього існують дві наступні групи в нашій таблиці. Група Continuous та група Perfect. Група Continuous – тривалі часи показують нам, що дія ще не закінчилася, що дія у процесі. I'm cooking борщ now.
I was cooking borscht from five till six yesterday. I will be cooking borscht this time tomorrow. Як бачите, змінюється дієслово to be, додаються слова-маркери кожного часу, і ми маємо групу Continuous. А як сказати, що дія закінчена? У нас це прочитав, приготував, написав. В англійській мові для цього існує група Perfect. Дія завершена. Відповідає на питання, що зроблено. Так утворюється за допомогою дієслова have і третьої форми дієслова. I have just cooked borscht. Я тільки що приготувала борщ. I had cooked borscht before my guests came. I will have cooked borscht by six o'clock. Ось вам і група Perfect. Дія завершена, і ми з вами переходимо до четвертої групи. Це лише про те, як довго ми виконували цю дію. Дивіться. I have been cooking borscht for an hour. Я вже готую борщ протягом години. Ось і все. Have been cooking. I had been cooking borscht for an hour before my guests came. I will have been cooking borscht for an hour by the time you come. Ось і все. Ми з вами розібралися у значенні всіх форм дієслов англійської мови. В попередніх відео ми з вами вивчали значення дієслова to have і дієслова to be. Після цього відео ви бачите, що саме ці дієслова є допоміжними у утворенні всіх граматичних форм. Посилання на таблиці часів дієслів, а також таблиця слов-маркерів під відео. Будь ласка, завантажуйте ці таблиці і користуйтеся їми. Спробуйте змінити за всіми часами дієслово to watch a film. Напишіть мені ваші варіанти в коментарях, я перевірю і допоможу вам розібратися і зрозуміти, чи все правильно. А в наступних відео ми з вами розберемо кожну форму дієслова окремо. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте нагадування, щоб не загубитись. See ya!